Я так перед історією трошки зроблю, так? Е, будучи в Єльському університеті, ну, добре, ще, ще раніше, я вже більше ніж, ну скільки вже, скоро рік буде, так? Е, поки нас триває революційні події і постреволюційні, я психолог за освітою і займаюся постраждалими, так? Це не обов'язково ті, хто були на революції і фізично постраждали, а й ті, хто психологічно постраждали від подій, які відбувалися і на Майдані, і тепер вже зараз під час військових дій. Отож, бо як психолог я пройшла навчання в Єльському університеті якраз по посттравматичному стресовому розладі. І, зокрема, вони буквально рік тому, так, рік тому запустили так. Це Роман Свистун, мій колега, він в тому трошки більше компетентний, бо я така зовсім, зовсім не з вашого кола, я експерт в іншій галузі. Вони запустили додаток мобільний, який дозволяє допомагати в процесі роботи, допомагати рятівникам. Про цей додаток ми зараз покажемо, як він працює. Може, навіть можете закачати, поцикати, подивитися. Так? Так. Основа додатку е, полягає в тому, що людина, яка надає допомогу іншим, це не обов'язково психолог, це може бути просто там місцевий мешканець, який задіяний як волонтер, але який працює на місці катастрофи, ну, наприклад, в Маріуполі, так? <laughs> Катастрофи. Він по певній процедурі проходячи, може допомогти з точки зору того, що немовлятам одна опіка потрібна, та дітям інша, і психологічна допомога дорослим зовсім інша. Відповідно, там є інструкція повністю покрокового руху.
Краще показати.
Краще показати. Так.
Якщо можна зайти в Web в Play Market або в Apple Store і закачати цю
Мишку можна
То
програму.
використовувати як флікер.
я використовую.
Ну, або зараз ми покажемо.
Є. Так. Оцей додаток, якщо маєте можливість, зараз закачайте собі. Він начебто на, і на Android є, не тільки. Так. Називається «Перша психологічна допомога». Так? Взагалі, моя ідея полягає ще в глибшій концепції. Так? Я би хотіла зробити додаток для буквально кожної людини, яка постраждала, щоб вона сама собі могла допомогти. Тобто закачати туди вправи, йогу, спеціальну дієту, так? Щоб ти, Повернувся, наприклад, з зони АТО і розуміє, що тобі, якщо ти хочеш потім не захворіти, та, тобі потрібно зробити собі першу допомогу. І яку саме. Та? Це би було ідеально взагалі. Але як варіант можна зробити і такий додаток, який простіший технологічно, і який поможе частині людей, які допомагають. Ну, зараз що ми шукаємо? Ми шукаємо людей, які би доєдналися до нас. Тому що е, частину, яка стосується суто психологічної, я на себе можу взяти, але я не технар, я того технічно не напишу. Тому, так.
Ну, Марта просто не сказала, що вона волонтер, тобто вона працює в волонтерському русі, і це, благо-, це благодійний проект.
Так.
І, відповідно, є така ідея. Марта робить багато роботи в іншій сфері, а що стосується того додатку, то, власне, ми сюди прийшли для того, щоб знайти людей, або які б могли допомогти реалізувати на благодійних началах цей додаток. Він не є складний, але просто потрібно...
Славу я вам гарантую, <laughs> тому що я маю знайомих журналістів, тобто розкрутити цю тему і всюди написати, там, опублікувати по всій Україні, що саме ви були в числі цієї команди, це не проблема.
Угу.
Але крім слави я вам нічого дуже запропонувати не можу, тому що, кажу, рік я сама створила волонтерський рух, який працює на сімдесят психологів, які допомагають там багато. Це у Львові.
А можна питання, е, як давно ви, я прослухав, чи ви казали, працюєте саме над Android додатком?
Так. Ми працюємо над Android-додатком.
Досі.
Ні, це ми
Ми працюємо як волонтери безпосередньо,
не
На
допомога людям.
працюємо.
реабілітації, так.
Так, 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 так.
Да. А ви
А ми за ним...
Ні.
тільки, це тільки ідея, чи це
Це, це ідея, ну це реалізована ідея американська, які, це додаток, який допомагає працювати американським рятівникам, полісменам, пожежникам і так далі.
Так. Угу.
Тобто ми просто показали вам, щоб ви могли, якщо вам зацікавить, за-, ну, заінсталювати, подивитися, як сама програма працює.
Що це можливо.
Насправді програма — це питання-відповіді, питання-відповіді, нічого складного немає.
ну, ті слайди просто.
Так, слайди, є невеличкі там і опитувальники, там зберігання даних,
Угу.
Угу.
нотатки і так далі.
Я поясню, чому це важливо. Для мене ще рік тому е, така річ не була важливою. Я розуміла, що чим швидше надати допомогу, тим краще. Але що наслідки посттравматичного стресового розладу двадцять років людину можуть не турбувати, а потім вона в старості то все назад вертається, вона прокидається вночі і мордується. Ну, тобто, що так воно працює, що наш мозок так от бідолашний мучається багато років, я дізналася нещодавно. І нещодавно зрозуміла, що якщо отаку річ запустити, то чим швидше буде надана допомога, до вісімдесяти відсотків можна унеможливити наслідки у вигляді якраз оцих розладів, тому що це, ну, рахуйте, людина захворіває дуже серйозно.
І потім впродовж життя вона нічого з цим не може зробити, тільки скотитися там до бомжа, наркомана, алкоголіка і так далі. Розумієте, так? Наші герої.
Питання.
М?
Е, Ще питання є, е, ви плануєте його зробити, цей додаток, просто як таку собі базу даних, яку можна полистати, там, подивитися, почитати?
Не, не тільки.
Чи це має бути якийсь фідбек з лікарем на тому боці і якийсь постійний контроль має бути за тим, що людина робить чи не робить, робити якісь там графіки там і так далі.
Так. Угу. Дуже дякую за питання.
Тобто, бо це зараз якби дуже модно.
Угу. Дуже гарне питання. Е, всередину в програму вписується такий модуль, який дозволяє лікарю або ж волонтеру фіксувати випадки, ну тобто фіксувати, що він працює з людиною.
Угу.
Це зручно, тому що е, з досвіду нашого можу сказати, що до нас приходить там за тиждень сто-двісті людей, наприклад. Всього пам'ятати не будеш. Якщо ти зафіксував, то ти пам'ятаєш цю людину з моменту, коли вона приходила. Вона може до тебе якийсь час не приходити, ми не можемо їх змусити. Розумієте, в нас це...
Ну і зразу це питання веде до наступного питання.
Так.
Е, очевидно, вам ще потрібна також буде сервер, сервер-частина, і чи ви вже її маєте, цю сервер-частину, яка би це все обробляла, і е, сторона якби лікаря, скажімо так, от, фокусу.
І ще одна річ. Ага. Угу.
Тобто вона вже є, чи це також потрібно ще робити?
Е, так, сервіс частину, в принципі, в нас є де це покласти.
Ні, ну, е, взагалі це якби другий етап. Тобто ми хоч тільки, тільки як ідея зараз є, тобто з- треба людей, які би могли це допомогти зробити.
Ну, мені є де це покласти.
Тобто,
Так.
Так. І лікарська частина, е, я кажу, є психологи, які вже працюють. Крім того, ми зараз нарешті досягнули того, що Міністерство Збройних сил України дозволило нам допомагати, допомагати людям надавати психологічну допомогу в зонах військових дій, а також ротації. Тобто потрошки їх затягнути можна. Але до них і так само до рятівників треба прийти і показати: от є штука, от вона так працює, бери. Вони більше нічого не зроблять.
угу. Тобто, тобто у вас є якась там демка для нас, тобто українська, вона ж там називається перша там.
Ні, ні, нема ще. Ще немає.
Ну ви сказали, що можна закачати.
Можна закачати американську програму.
А, американську, це
Це
Так, так,
американська.
американська програма.
Ага, я зрозумів.
так, так. Подивитися, як вона просто працює.
Угу, угу. Ні, та зрозуміло.
Технологічно це дуже просто, так.
Справді зрозуміло.
Так, і другий момент, ми казали про...
Серверну частину, чи вона готова, я так розумію, що її немає.
Та ні, ні.
Ні-ні, вона не готова.
Мгм.
Є де її покласти, якщо така річ буде.
Ні, це, це зрозуміло.
І, і ще, ще щось було, ще частина вашого першого питання стосувалася.
Люди, які сидять за тим боком, от, за server-side у, оці от лікарі, скажімо, ось, тобто, знову ж таки, питання автоматично.
Потрібна команда.
Наступне питання, да, тобто з цієї сторони є люди, з тої сторони є люди і комунікації. Ось, знову ж таки, тягне за собою якісь питання е, реєстрації, логінів, безпеки передачі даних і так далі. І так далі. Ну, тобто це таке, така річ, яка не зовсім тривіальна, скажімо.
Так, ну це стартап.
Окей.
<laughs> Такий зовсім-зовсім на старті. Так. Ми шукаємо команду, різну команду.
Можна так.
Це не означає, що потрібно...
Шукаєте команду чи окремих розробників?
Ми шукаємо різних людей. Я така людина, що сама волонтерю, і не скажу, що я е, зобов'яжу вас конкретно щось робити. Ми шукаємо розробників, шукаємо просто, можливо, консультантів, які нам порадять, як нам рухатися. Так?
Угу.
Тобто ми в процесі, і якщо ми звідси підемо, це не означає, а ви нам скажете ні, та то ерунда, що через півроку це не буде зроблено. Ми такі люди, що раз ми вже рік пашемо, повірте, ми потратимо трохи більше часу, але ми це зробимо, бо це треба робити. Ну і шукаємо людей, які би порадили, може ми би швидше це технічно зробили, можливо, якісь, не знаю, перекладачі, які допоможуть нам частини перекласти тої програми.
Угу.
Знаєте? Тобто будь-яка допомога нам потрібна. Так що зголошуйтесь. Так.
Таке питаннячко, чи є у вас вихідний код американського продукту?
Це не проблема дістати. Нам Патрісія Вотсон, яка була спів, співорганізатором, яка живе на Гаваях, і оцю річ, тобто вона входить в організацію, яка була ініціатором.
Так, це без проблем. Американці це дають, перекладайте, використовуйте. Це публічна програма, вона в Америці, як би називається, public domain, тобто будь-хто може використовувати.
А ні, я не дам.
Ну, а чому би просто не взяти американську, перекласти на українську мову?
Ага. Ну,
Правильно, ну це як можна говорити, що це перший етап.
це можна.
Хоча є, є нюанси, які хотілося, є певний план зробити дещо трошки інакше, а дещо доповнити.
Так. Я вам з мого боку.
Але насправді сама програма дуже хороша, так. Тобто, то так і буде.
Я вам з боку психологів скажу, трошки є відмінності менталітету. Трохи в нас так не працюють мозги, як в них.
Угу.
В них там потрібно все рівно змінювати. Тобто взяти, по суті, так.
Але по суті це, ці зміни стосуються тільки тексту, правильно? А сама конструкція та ж сама.
В більшій мірі тексту.
Ієрархія діалогів.
Трошечки і технологій теж. Тобто ми так не будемо. От якщо ви і закачаєте, подивитеся, ми так не будемо робити. Ми не є такі чіткі, так? Нам треба.
Ну, ясно.
Ну, американці не роблять.
Пробовали нарисовать на листике,
Тобто, якщо ми їх просимо, вони не роблять програму. Тобто вони кажуть, ми вам дамо тексти, дамо інформацію, ви собі беріть, перекладайте.
Почекай.
Ну вони ж готові коди дати.
Ні-ні, не коди програми. Ні, я не думаю, я не це мав на увазі. Я маю на увазі, вони дають, дають самі матеріали.
Слайди самі.
Ну, матеріали.
что вы не пробовали просто на листике нарисовать то, что вы хотите как бы сделать?
А програма платна?
А еще раз?
Вы не пробовали просто на листике нарисовать то, что вы хотите сделать?
Ну, не проблема.
Сфотографировать и вставить?
Я сейчас могу сесть на листике нарисовать.
Буде так завдання.
І там на, найлегше це пояснити, коли ви відкриєте програму.
Я понимаю, что нужно сделать, да, это не проблема.
Тобто вона є дуже проста. Ну, уявляєте собі, є рятівник, він там приходить і є, наприклад, дитина роз'єднана з, батьк, з, ді, з батьками. І він не знає, що цій дитині сказати. Ця програма дає йому коротку вижимку інформацію, допомогу, щоб він міг в моменті цій дитині допомогти, щоб дитини не було стресу і вона не пішла там десь. Е, все, розумієте?
Головне інше, щоб він не зробив того, чого не можна.
Тобто, грубо кажучи, і таких операцій, таких дуже багато є порад в різних ситуаціях. Ситуацій буває дуже багато в рятівників, і ця програма допомагає в цьому. Тобто це вона з одного боку і навчальна для всіх тих людей, які працюють в нас, і так само і допомагає в яких, в якійсь ситуації. Тобто вона не є складна, щоб щось там говорити там, ну, от Достатньо, кажу, закачати, це там поструктурована інформація.
А решта вони все от сюди залили і все.
А, а американський аналог платний?
Прошу?
Цей американський аналог платний?
Ні, ні, безплатний, ясно.
Безплатний?
Пока у ребенка будет истерика, спасатель будет сидеть и щелкать приложение и
Не, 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 не в этом плане.
Или что?
А,
Ні, ви зайдете, ви зрозумієте, це дуже коротка інформація, і ви, ви, наприклад, навіть якщо ви рятівник, окей, якщо ви досвідчений рятівник і ви вже були в різних ситуаціях, і ви знаєте в різних ситуаціях, як діяти, тоді вам ця програма не потрібна. Вона, я кажу, вона також як і навчальна є, але в нашій ситуації, в Україні, люди ж просто не розуміють, що вони мають робити. Там жгут накласти, ще їх вчать. А що сказати людині, яка типу що не бачила, як його брата там ногу відірвало, вони не знають. Вони кажуть, ну що, нічого. Розумієте? Тобто тут...
я вам конкретный приклад приведу. Да, можно конкретный один пример. А, у нас была семья, какая переезжала с Донецка, и для того, чтобы тут подготовить все для приезда ребенка, да, они выехали первыми, ребенка оставили. После того, как они ребенка забрали, он не говорит вообще. У него э, мысль, что если он начнет говорить, он скажет что-то не так, и его родители обратно отправят. Ну, то есть, понимаете, мозги у человека так работают, очень странно. И нужно понимать в этой ситуации, что сказать ребенку перед отправкой, к примеру, да? Или же этот э, советчик говорит родителям, вот вы будете переезжать, но обязательно сделайте это, это и это. Это очень важно. Иначе вы можете просто нарушить вот этот процесс. Разорвать отношения намного проще, чем их объединить. Особенно, когда это связано со страхом и смертью. Да.
Я перепрошую, я так помітив, що ми просто розмовляємо двома різними мовами.
Ну, це моя провина.
Тобто тут з цієї сторони сидять технарі, яким цікаво, як це зробити.
Ага. Да.
Тобто їм, можливо, питання, як це зробити, цікавіше, ніж що буде в самому додатку.
Ну да.
Їм треба цей листочок.
О, це, це, це технарі, які хочуть побачити технічне завдання, і вже відповідно технічного завдання зробити цей.
Ага.
А тут сидять психологи, от, які, власне кажучи, вони не хочуть знати технічних деталей, вони хочуть,
Ну,
Ні, ми хочемо, ми
щоб
ми хочемо знати, ми просто їх
хочемо знати.
було виконано їхнє завдання.
не знаємо. Ну да.
От, і так виходить, що ви просто, ну, мені так здається, ви розмовляєте різними мовами.
Це проект.
Це природно.
Грубо кажучи, це проект, волонтерський проект. Тобто є люди, які хочуть це зробити, потрібні там програмісти, консультанти, дизайнери, можливо, не знаю, які готові потратити свій час, частину свого часу, і навіть просто нам пояснити, як це зробити. Навіть, навіть там піти туди, взяти того, найняти того, там, навіть якщо потрібно.
Я знаю того, він там може то.
Розумієте? Розумієте? Ну, тобто це, кажу, волонтерський рух.
Питання.
Що стосується до цієї частини самого механізму, як це буде працювати, я за освітою медичний психолог, тобто якщо є є потреба, я можу допомогти адаптувати та перекласти якусь частину до а, внутрішньої частини.
Супер. Берем.
Так. Е, запишіть мій скайп, може в когось потім виникне думка, так?
Може, якби організатори могли по нікам, хто зареєстрований, там є адреса, просто скинути ці всі контакти.
Ну, вони скинуть там.
Ну, я зроблю розсилочку з записами і.
Так.
Найзручніше.
Окей.
Зараз не закривали.
А є, скажімо, ну, дуже важливо випустити якусь робочу версію, хоча б мінімально швидко, правильно?
Ну так. Так.
Тобто для людей це вже потреба.
Це правда. Так.
Тобто ви приблизно хоч орієнтуєтесь, якийсь у вас є дедлайн, наприклад. Ви не можете щось сказати.
На вчора.
Правильно.
Так, чесно, так.
Ну ясно.
Ми в цьому не компетентні, тому нам складно.
Ну, ви ж навіть ні з ким, по суті, не, не, не консультувалися, так розумію.
Згрубша так. Я поясню, американці, наприклад, вони е, проблемою посттравматичного стресового розладу двадцять років займаються. У них був Афганістан, в них був там Ірак і так далі.
В'єтнам.
Так.
В'єтнам саме краще.
В'єтнам, так. А випустили вони цей продукт тільки минулого року. Ну, тобто дійшли до цього.
Угу.
Я думаю, якщо ми швидше дійдемо, то ми отримаємо трошки фору.
Ні, ну у нас вже напрацювання якісь, правильно?
Да. Так.
А як довго вони займалися розробкою, ви не знаєте?
Вони орієнтували нас, що десь до чотирьох місяців зробити.
Угу. Угу.
Ну, але це все залежить від команди, людей і так далі. В них є окремий, ну, тобто в них держава цим займається, в них є окремий урядовий об'єкт, називається Міністерство ветеранів. Воно покриває всі такі ділянки. Так? У нас такого в житті не буде, так що...
Термін залежить від, власне, об'єму того функціоналу, який я хочете, який ви хочете, тому що я вже почув як мінімум дві ідеї. Це перша, це якби допомога, власне, людям, які самі можуть там щось робити і так далі. А друга, це, власне, якісь інструкції людям, які там в погонах, можливо, допомагають.
Ну, оця, оця річ, вона простіша.
Наскільки я почув з того, що я...
Тобто по допомозі тим, хто допомагає, вона простіша. Бо технічно ти там закачуєш ті всі там кнопочки ставиш, гарні смайлики і все окей.
Ну, то я
Технічно воно робиться швидше. Тому можна з цього почати. Звичайно, що ідеально би було, якби ми зробили ту програмулю, яка би кожному допомогла. Бо зараз у нас дев'яносто відсотків українців мають <laughs> телефони, які не можуть собі дозволити. То хай ті телефони хоч що-небудь роблять корисне для них, так? Розумієте, так? Окей. Дуже дякую вам. Дякую, що час приділили і стільки часу нас слухали.
Дякую вам. Дуже хороший проект, насправді.